Добрий день. Сьогодні 1 вересня, Полтавська область. Чотири грушки зачепилося. Санта Марія, італійський сорт. Перше плодоношення. В цьому році померзло, і якщо навіть десь щось і є, то доволі дефектні плоди від морозу. А Санта Марія виглядить доволі непогано. Чотири грушки. Всі вони такі гарний вигляд мають. І тут уже оси почали дегустувати. Тому саме спробуємо, що воно таке. Там написано в описі, що вона ранньоосіння, ну, 1 вересня, як десь таке, і зривається, потім ще може полежати місяць. Ну, одну спробуємо, а ті попробуємо дозарювати. Але теж уже ось вона посвітлішала, тобто якраз технічна зрілість у неї є. Саме деревце доволі чистеньке, листя, все в ньому гарне. На айві, сумісне з айвою. Доволі непогані показники, як для такого сорту. І ну, по силі росту от інші сорти тут же ж, то ця сама вища. При тому ще й з плодами, а ті без плодів. Так що, схоже, рослість у неї хороша, а якщо на айві, то це буде доволі непогано. Так, ну що, спробуємо. От такий вигляд має. Ну, груша, важко сказати, які будуть розміри. І в описі написано там навіть до 350 грам. Можливо, і будуть. В цьому році все маленьке, все від морозу отримало стрес і, звичайно, росту не було. Так. Чисто солодка. Кислоти в ній не чую я. Ну, але ще хрустить. Ну, тобто, дійсно, її треба полежати, вона тоді розм'якчиться. Немає кам'янистостей, масляниста буде. Зразу просто хрусткіти з-за того, що вона ще така тверда, доволі соковита. Ну, от на цей час з чим зрівнювати, навіть не знаю.
Якщо такі красиві грушки, то це треба мати, мабуть, таку грушу. Я її посадив і на дичці посадив. Ну, побачимо, що там буде. Оце ж скільки їй. Та окулянтом садив, то третій рік від окулянта, тобто від саджанця другий рік виходить їй. Оце десь таке. Так, з'їв я півгруші, щоб оприділити більше. Ну, ледь замітну кислинку, кислинка є, тобто вона не прісна. Це ще краще, ніж я думав. Верх, видно, краще достиг, а низ іще. Ну, тобто дозарювати треба. То от вгорі така солодка вже і з невеликим хрускотом, таке, як ноябрьська, ну, у свій час там, у листопаді. Ну, отак десь вона. Хороша грушка. Залік.